Добрий день, шановні друзі, всі, хто нас бачить, всі, хто нас чує. Сьогодні ми з вами поговоримо про театр, і не просто про театр, а про прем'єру, яка очікує на всіх нас, і ми її чекаємо, яка анонсується вже. І прем'єра відбудеться двадцять другого та двадцять дев'ятого грудня о вісімнадцятій нуль нуль в Закарпатському театрі імені братів Шерегіїв. Це Річард третій, Вільям Шекспір у постановці Михайла Фіщенка. Сьогодні тут представлена команда, частина команди, можна сказати, тому що весь театр зараз працює над цією прем'єрою. Що я хочу відмітити від себе, я вже побував на закритій репетиції, як професійний режисер, не розголошую секрети всі, але хочу сказати, що дійсно ця подія коштує того, щоб ми звернули увагу і проанонсували її. І я закликаю всіх закарпатців, гостей міста Ужгород двадцять другого грудня до театру. Я вважаю, що ця прем'єра, ця вистава, постановка стане родзинкою не тільки у Закарпатті, а й в Україні. І побажаємо так, щоб на найближчих фестивалях, я думаю, що дирекція театру буде зацікавлена в тому, щоб подавати цю виставу на фестивалі, цей проєкт отримав якісь нагородження. Хочу сказати, що дійсно, наскільки я себе пам'ятаю, в Закарпатті це одна з наймасштабніших постановок в Закарпатті. Ну, не буду довго говорити, краще передам слово керівнику театру, далі режисеру і актору, який задіяний у виставі.
Я, власне, як і актор задіяний ще в виставі. Та, всім добрий день, добрий день, журналісти. Хочу в першу чергу подякувати вам за постійну підтримку, увагу до нашого театру. Добрий день, колеги. Та, власне, це наймасштабніша постановка в нашому театрі. Тут задіяно дев'яносто п'ять відсотків нашого творчого персоналу. Якщо так бути чіткішим, то в районі тридцяти семи акторів, артистів балету, артистів драми і артистів оркестру. Хочу сказати, що попередньо, коли домовлялися з режисером Михайлом Фіщенком, підбирали матеріал, який можна поставити на увесь колектив. Звичайно, розглядали і українську класику, і світову драматургію. Зупинилися на Шекспірі, тому що зараз, як-ніяк, даний матеріал, він відгукується з подіями, які відбуваються сьогодні. Дуже актуальна п'єса. І було цікаво, як кажуть, замахнутися на Шекспіра. В нашому театрі вже є в доробку Гамлет. Ну, на жаль, він у нас не грається в силу тих чи інших причин, але над Річардом ми працювали п'ять місяців.
Я вважаю, що ми готові. Власне, я і є виконавець головної ролі Річарда Третього. І готувалися ми дуже довго, дуже багато, тому що, власне, ця вистава, окрім фізичних навантажень і таких моральних, вона потребує хороших вкладень фінансових. Ми шукали партнерів, ми шукали інвесторів, вони відгукнулися, і дуже багато ужгородських бізнесменів підтримали наш проект «Річард Третій» і профінансували те все, що ви побачите двадцять другого та двадцять дев'ятого грудня у нас на великій сцені. Я хочу сказати, що це якби не край наших можливостей, це лише хороший початок. Ми хочемо ставити більш потужніші вистави, ми хочемо залучати увесь наш творчий колектив, тому що всім театралам відомо, що актор, він зростає в ролях. І дуже часто буває, коли режисери беруть маленькі проекти, зазвичай грають одні й ті самі актори і немає можливості в інших акторів себе проявити. Окрім запрошених режисерів, ви бачите, я час від часу публікую це в себе в просторах там Фейсбуку, Інстаграму, що ми запрошуємо режисерів, але, звичайно, найбільший наголос я ставлю на наших штатних режисерів. У нас їх два, три, є головний ще режисер. І я вважаю, що цей проект, ця вистава «Річард Третій», це буде такою родзинкою нашого, нашої області. І е, я дуже сподіваюся на підтримку Департаменту культури, щоб ми могли перевозити цю виставу не лише по Україні, а й взагалі за кордоном. Ну, просто хочу сказати, чому виникає складність, тому що у нас там дуже масштабна декорація. І для того, аби перевести цю виставу кудись за межі України, то треба нам замовляти камйон і вести показувати. Але воно того вартує. Ви переконаєтесь в цьому самі. Я сподіваюся, ми виправдаємо всі ваші очікування нашої області і зробимо крок на, на такий розвиток потужного мистецтва Закарпатської області. Я б хотів зараз надати слово заслуженому артисту України, режисеру-постановнику вистави «Річард Третій» Михайлу Фіщенко.
Я дякую. Можливо, є одразу запитання, щоб без вступних, без прологів.
Коли востаннє на сцені обласного театру поставили Шекспіра?
Взагалі, наскільки мені відомо, було три постановки Шекспіра. Одна з них ще була здійснена тоді, коли театр працював на базі, де зараз працює театр ляльок. Це Отелло, головну роль виконував заслужений артист України Ярослав Геляс. Зараз його вже з нами немає. Дездемону грала Лариса Білак. Потім ще була постановка приблизно десь дві тисячі п'ятнадцятий, можливо, шістнадцятий рік. Знову ж таки, Ярослав Геляс, син видатного українського режисера Ярослава Томовича Геляса. Він поставив Гамлета. Там, власне, грав онук видатного режисера Ярослава Томича Геляса Любомир Геляс. І, власне, на сьогоднішній день це третя постановка Шекспіра. Ось, і ви її побачите двадцять другого числа.
Ну, власне, розкажіть про труднощі, що було легко, що важко. Бо я так знаю, взятися за Шекспіра, це відповідально, і якщо зауважують на роботі, там локації і стільки акторів. Скажіть, можливо, щось таке цікаве, щоб зацікавити глядачів.
Про відповідальність це справді, це відповідально. Шекспір, світова класика. Чи важко було? Я знаю, про це не можна написати в програмках, нам було важко, пробачте нас, якщо щось вам не сподобалося. Я можу на сто відсотків запевнити, що це було цікаво. Це був процес дослідження, в який занурилася вся акторська трупа, задіяна в виставі, художньо-постановочні цехи. Ось, ви знаєте, особисто я захоплююсь британцями в тому, от наскільки вони, наскільки вони ставляться до збереження своєї історії. Адже відомий факт, що у дві тисячі дванадцятому році, тобто дванадцять років тому, коли весь світ шаленів від Євро дві тисячі дванадцять, всі переймалися футболом, англійці працювали над дослідженням, над пошуками могили Річарда Третього. Це була експедиція, в яку входили і режисери, і актори, і сценаристи, антропологи, археологи. І у дві тисячі дванадцятому році в місті Лестер, де, ну, от, власне, відбувалася остання битва Річарда Третього, була знайдена могила. От, вона була знайдена під парковкою біля, біля якогось супермаркету. Уявіть собі, щоб ми зараз з вами організували дозвіл десь біля епіцентру взорвати парковку, там, розшукуючи останки якоїсь легендарної людини, там, я не знаю, князя Лапарця, чи був він, чи не був. Англійці е, домоглися цього, е, і вони знайшли, знайшли могилу Річарда Третього. Три роки е, тривала експертиза, Д Н К, різні дослідження, і, і було доведено, що перед англійцями є їхній король. Вони знайшли прямого нащадка, це відомий актор Бенедикт Камбербетч, він його якийсь пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-правнук. Він після цього зіграв у фільмі «Річард Третій». І у дві тисячі п'ятнадцятому році в центрі міста Лестер була виставлена е, красива дубова труна, і вся Англія е, прощалася зі своїм королем. Ця площа була буквально завалена білими трояндами.
Ось, єдине, що тодішня королева Єлізавета не дозволила поховати Річарда там, де покоються всі королі Англії, Вестмінстерське аббатство, але все ж таки цей король один із найпопулярніших, найвідоміших королей Англії, хоча правив всього тільки два роки, з тисяча чотириста вісімдесят третього по тисяча чотириста вісімдесят п'ятий. Він загинув у бою, загинув зі зброєю в руках. Ось. Ну і, можливо, завдячуючи Вільяму Шекспіру, він такий популярний. Але й не тільки. Будь ласка, задавайте запитання.
Можна, можна, пане Михайло? Да, я хочу що, що, що вас запитати. Дивіться, у нас українсько-драматичний театр, який знаходиться в Ужгороді.
Угу.
І ви тільки що сказали, що англійці популяризують свою культуру. Ми в українському драматичному театрі популяризуємо англійську чи класику зарубіжну. Можливо, є актуальність повернутися до наших класиків, зробити виставу по тому самому
Давай я відповім.
Репліку.
Гоголю, Тарас Бульба, залучити Харківський театр, якщо недостатньо ресурсу нашого драматичного, і вже з, ці, з цією виставою поїхати по Європі і показати дух закарпатської, тобто козацької слави, і популяризувати все те українське, що є в нашій культурі. Це перше. І друге, наскільки ваш проект буде комерційно успішний. І в Ужгороді, я думаю, що він буде успішний, але цікавий, наскільки він буде комерційно успішний в Європі. Тому що там є представники своєї культури, які, напевно, теж ці вистави ставлять, да? І якби конкуренти, ми, українці, які приїдемо з цією виставою.
Я хотів би вас поправити. Я сказав, наскільки англійці дбайливо ставляться до історії, до історії, до збереження історії. На превеликий жаль, я не можу порівнювати нас з англійцями в цьому ставленні. Вони попереду, як би це не було неприємно нам всім почути. Що стосовно до української класики, ну звісно, і вона в нашому театрі є, була і буде. У нас маса відомих постановок і «За двома зайцями» «Банкрот», яка їздила до Києва. От, у нас і «Безталанна» поставлена, у нас вона називається, це, це класика.
І Назар Стодоля, і Наталка Полтавка.
І, і Назар Стодоля, і Наталка Полтавка, і, це, і все це є в нашому репертуарі, а от Шекспіра в нашому репертуарі немає. І цю прогалину ми намагаємося заповнити. От, тому що Шекспір – це світова класика, і це, в принципі, не тільки виклик для театру, для акторів, для режисера. Розумієте, це і гарна школа для наших акторів – попрацювати в середньо, середньовічному історичному матеріалі. Ось це я мав на увазі. Наскільки це буде комерційно вигідно, мабуть, це питання не до мене, але все ж таки я дуже сподіваюся, що ця вистава буде цікавою для глядача і для молодого глядача, от, в першу чергу. От, а все далі залежить від від нашої адміністрації, наскільки від підтримки е, департаменту культури, тому що повести таку величезну виставу, це коштує чималеньких фінансів. Ось. А для того, щоб ми підтримували свою культуру, це якраз і є департамент, який повинен знаходити додаткові кошти, спонсорів, допомагати театру, який поки що працює, не покладаючи рук, до часу ночі, повірте мені, до часу ночі. Тому що зараз у нас іде новорічний період, граються казки, і це дуже прекрасно. Актори, які грають в Річарді, там задіяні, монтувальники, яких у нас дуже мало, тому що, знаєте, переконати людину за шість тисяч чи п'ять тисяч гривень іти в монтувальний цех, а це повинна бути потужна, здорова людина, яка може піднімати декорації, яка повинна розбиратися в техні-, в техніці е, сцени. Переконати людину, ідіть за шість, хто з вас піде зараз працювати за ці гроші? Розумієте? Ось. А люди працюють, у нас по дві-три казочки йде, а потім ми до ночі монтуємо і репетируємо Річарда. Ось. Е, і ми таким чином просуваємо, ну, принаймні, театральну культуру, театральне мистецтво. А щоб кордон її розширити, ми звертаємося до всіх вас, до, до департаменту, до адміністрації обласної. Ось тут уже ваша допомога буде сприяти нам. А ми вам.
Так, я трохи ще більше дам Віктору Миколайовичу вам відповідь <clears throat> стосовно цього. Не знаю, наскільки ви володієте репертуарною політикою нашого театру. У нас в доробку є дуже багато української класики. І Назар Стодоля, і Мати Наймичка, і Наталка Полтавка, і Банкрот за двома зайцями. І, власне, навіть є сучасна українська драматургія Неди Нежданої, яку ми частенько популяризуємо від нашого театру.
Вітер.
Ми приймаємо участь у різних всеукраїнських і міжнародних театральних фестивалях, «Хто ще відчиняє двері», «Ответка».
Ті ж самі жваняки.
Але театр, театру ніхто не може диктувати певні правила, так? Театру ніхто не, не диктує певних кордон і не ламає його. Ми його можемо руйнувати. Тому перед тим, як обирати матеріал для постановки, ми намагаємось вивчити питання, для чого ми це робимо, чому саме зараз ми обираємо цей матеріал для постановки. Стосовно української класики, я вас запевняю, що вже на початку січня до нас приїздить запрошений режисер Станіслав Садиклієв, який буде ставити Кайдашеву сім'ю. Розумієте? А власне, чому саме на цю, на Річарда, я ставлю великі надії, тому що це вистава на весь колектив. Це вистава, яка піднімає, це власне п'єса, яка піднімає серйозні, серйозні питання сьогодення, які реалії, в яких ми зараз проживаємо, виклики, перед якими стикається наш театр, і ті реалії, в яких працює наш театр, в яких умовах він працює. Стосовно комерційності, ну, я наголосив на тому, що у нас є дуже багато партнерів, які нам допомогли. Тобто театр дуже Багато коштів не потратив на цю постановку. Нас багато хто підтримав. Власне, і того ми хочемо показати цю виставу за межами, тому що ну, перший виклик, який прийняв я, не лише як директор, художній керівник, а як актор, це віршована форма. Для мене це вперше в нашому театрі. Я працюю в ньому дев'ятнадцять років, і виходити у виставі у віршованій формі і донести цей текст так, аби глядач зрозумів і проаналізував, і вийшов з певними думками, аналізуючи, що відбулося на сцені, це ну, потребує дуже хороших професійних знань. Тому е, дуже влучне питання. Просто я дуже часто публікую в себе в мережах Facebook і Instagram про те, що ми чи не щодня граємо українську класику для нашої молоді, для наших шкіл, для наших університетів, тим самим популяризуємо українське мистецтво, українську культуру. Але театр має завжди рухатись ширше. І якщо, е, якщо, наприклад, за кордоном дуже часто ставлять Шекспіра, то чому б нам не приєднатися до них і не конкурувати з ними на високому рівні? Адже ми заявляємо про те, що ми професійний театр. Та, можливо, у нас не найбільші зарплати в українців, як в решти українських театрів, але тим не менш, ми готові прийняти цей виклик, ми з цим працюємо. В цих умовах ми не вимагаємо більшого, ми просимо більшого, але не вимагаємо поки що. Хоча розуміємо, що заслуговуємо набагато більше, ніж ми зараз маємо. Тому е, ми вмотивовані, ми рухаємось лише вперед, до гори, до зірок. І я скажу більше, окрім акторів, окрім художників, всі цехи театру працюють без вихідних, всі працюють, ми віримо в те, що нас чекає великий успіх з цією виставою. І надалі ми будемо дивувати нашого вибагливого закарпатського глядача різним репертуар... різною репертуарною політикою. Власне, це і є моя стратегія розвитку нашого театру, який певний час, певний час дуже довго сидів, я би не хотів бути гучномовним, але в шароварщині. І для того навіть, Віктору Миколайовичу, аби ставити українську класику, треба також режисера, який вміє це поставити. Поставити це так, аби підняти проблематику того часу, яка буде актуальна сьогодні. І щоб глядач, який після вистави буде йти додому, зрозумів, про що йшлося на сцені. Тому рухаємось, рухаємось, аналізуємо, прогресуємо, і я вдячний за такі питання, на які ми готові відповідати. Я би хотів надати слово нашому молодому прогресивному актору Андрію Павлюку.
Так, дякую вам. Про що, власне, вистава? Ну, на мою думку, це про дуальність політичного світу. Наскільки можуть бути патетичними, багатими на епітети і шикарні вимови на людський загал, на суспільний, так само можуть бути і підступними, і злощавими дії поза куліссям цього всього. Так само, от, думаючи над ідеєю, над думкою, яку ми, ми би хотіли поділитися з вами, мені дуже імпонує думка Михайла Івановича, нашого режисера, який запропонував нам таку думку, що не, вин, не є злодій Річард, так само і не є злодій, злодії посіпаки, які з ними пішли, прийшли. А є люди, які м, безхребетні у своїй, у своєму виборі. Тобто найлегше е, пустити все, як є. Е, Там є люди, які ганять владу, що нічого не роблять, що нічого не відбувається, але разом з тим вони не, не цікавляться політичним життям свого міста. І тому для них є все незмінне. Влада погана, нічого не робляться, нічого не відбувається, але вони самі не зацікавлені в своєму політичному житті. І тому, якщо ти не робиш вибір, за тебе зроблять це інші люди. Люди, яким буде вигідно це, взяти владу до своїх рук. І так само у цій виставі показано, що самі люди вирощують тирана, самі люди просувають його, і разом з тим просувають його посіпак. Це як, власне, не прибирати у себе в квартирі. І рано чи пізно заведуться таргани. От, власне, і таким тарганом, таким посіпакою є е, мій персонаж Бекінгем, який підключився до, до Річарда, який побачив можливість сісти на трон з своїми брудними методами, підступними, вбивствами, наклепами і всіма різними підступними інструментами він сідає на трон, і Бекінгем допомагає йому в цьому. Але м, цікавинка в тому, що у мого персонажа є щось людське. І за те людське він платить дуже високу ціну. Я не буду розповідати всього, щоб там не спойлерити, але Він завагався перед дуже страшним, дуже страшною дією. І навряд чи хтось з вас міг би наважитись на це. І через оцю, оце вагання він поплатився дуже високою ціною. І ми, ми не хочемо повчати свого глядача, ми просто пропонуємо його, йому свою думку. Ми пропонуємо подумати, бо разом з тим, разом з е, видовищем, разом з яскравою картинкою, сюжетом ми пропонуємо думку, яку ми хотіли б обговорити, власне, з нашими глядачами. Е, тим паче, скільки людей, скільки думок. Тому це тільки моя інтерпретація цієї вистави. Тому запрошую всіх до нашого театру поговорити, поспілкуватись і подивитися на нашу виставу. Дякую вам.
Запитання. двадцять другого і двадцять восьмого два буде прем'єра.
двадцять дев'ятого.
двадцять дев'ятого.
двадцять дев'ятого.
Неділя, неділя.
Скільки триває?
два двадцять з антрактом, два двадцять п'ять з антрактом. Так. У нас в антракті працює буфет театральний, де глядачі зможуть насолодитися запашною закарпатською кавою.
Ялинка.
У нас ялиночка в фоє, де можна зробити фотосети, і оформлене наше фоє в новорічні такі цікавинки.
На великій сцені, так?
Та-та-та, велика сцена. Слухаю.
Я впевнений, що це буде дуже гарна і цікава вистава, вона буде мати великий успіх. Е, але чи є ще подібні плани на світову класику? Ну, можливо, на Шекспіра, можливо, на майбутнє.
Так, звичайно, є. Дивіться, я намагаюся не планувати, планувати зараз в наш час дуже важко. Є стратегія, певна. Є багато запрошених режисерів, вже з ними все домовлено. Поки в пріоритеті наш Шекспір – це Річард Третій. Поки ми не награємось, поки ми не навчимо наше суспільство, що треба аналізувати і думати, що ми робимо щодня, кого ми обираємо, за ким ми йдемо, кого ми слухаємо. Потім та будемо дивитися. Наразі у мене є з нашим штатним режисером Михайлом Фіщенком певні домовленості. Ми намагаємося зробити зараз, ну, якщо так коротко сказати, я би хотів, аби в нашому театрі була візитівка, вистава за п'єсою якогось відомого закарпатського драматурга. Вистава, яка чіпляє, п'єса, яка чіпляє наше, наше коріння, те, що відбувалося в нас тут, на Закарпатті, і зробити це візитівкою Закарпатського обласного академічного музично-драматичного театру імені братів Шерегів. Це було би візитівкою. Але дуже важко знайти матеріал, який можна поставити, дуже важко знайти матеріал, який можна інтерпретувати в п'єсу і поставити її в театрі. Можливо, у вас є знайомі, можливо, зараз люди, які будуть дивитися цей брифінг, драматурги, які мають напи- написані п'єси для театру і дадуть нам прочитати для того, аби ми могли це втілити на сцені, оживити. До прикладу, візьмемо Франківський театр Івана Франка, де в них є «Солодка Даруся», яка має Шевченківську премію, і, типу, це їхня візитна карта їхнього театру. Я також хочу, щоб у нас це було. Дуже цього хочу. Але поки ми шукаємо, ми працюємо, ми аналізуємо, ми намагаємось експериментувати, ми беремо і сучасну українську драматургію, і е, класику українську, класичну українську драматургію, і світову драматургію. Беремо і експериментуємо. А далі як буде? Ну, поки що наші зали говорять про те, що ми рухаємось дуже правильно, людям подобається те, що ми робимо. У нас аншлаги, слава Богу, як на малій, так і на великій сцені, так і на сцені фоє. Тому будемо ставити і Шекспіра, і, і не Шекспіра. Можливо, ще якісь питання.
Яка це по рахунку прем'єра вже?
За цей рік це наша друга прем'єра, друга за сезон, так. Але у нас відразу в січні ще дві прем'єри будуть, тобто у нас паралелі зараз відбуваються. І там потім знову посипляться прем'єрами наш театр, там і запрошені режисери будуть багато працювати. І буде і «Тіні забутих предків», і «Кайдашева сім'я» Віктор Миколайович. Так що буде матеріал, який буде дуже вам цікавий.
Любитель української класики.
Та, але я, я запевняю вас, Віктор Миколайович, якщо ви прийдете на прем'єру або двадцять другого, або двадцять дев'ятого, вам настільки це сподобається, та, двадцять другого, вам настільки це сподобається, що я дуже, дуже сподіваюся, що двадцять дев'ятого прийде вся адмінбудівля державної адміністрації і в театр, і просто подивиться, над чим ми взагалі працюємо і куди рухається наш театр. І порадіє за нас разом з нами.
Хочу сказати наступне. Чому Шекспір саме? Я хочу сказати, якщо в театрі, в репертуарі театру з'являється Шекспір, це говорить про те, що театр має на це потужну можливість. Чому театри не ставлять Шекспіра? Не тому, що вони не хочуть, тому що не мають можливості. Я хочу сказати, що на даний час наш театр доріс до такого рівня, що він має і потужну команду, ресурс, трупу, бо дуже важко зараз в наш час е, знайти акторів, і саме ви чули, на які зарплати і так далі. І тому
Саша, яка кількість акторів задіяна?
Так, я вам сказав, дев'яносто п'ять відсотків художньо-творчого персоналу.
дев'яносто п'ять відсотків. Да. І тому е, саме поява Шекспір – це вже є еталон театру, його якості. І, по-друге, саме Річард Третій – це зараз най-, найактуальніше на, на, на наш час, я вважаю, драматургія. Чому? Тому що нам всім цікаво, як в різних епохах народжуються тирани. І дивіться, що відбувається зараз у світі в нас. Це найактуальніше. І що треба робити, щоб такі тирани не з'являлися. Подивимося виставу, і кожен дасть собі відповідь. Тому запрошуємо всіх вас двадцять другого грудня та двадцять дев'ятого грудня, це неділя, о вісімнадцятій нуль нуль, драматичний театр імені братів Шерегіїв на виставу «Річард Третій». Буде дуже потужно і цікаво.